Внаслідок обстрілів об'єктів генерації та електропостачання України в Полтавській області вісімнадцятого листопада застосували графіки аварійних відключень, а згодом і графіки погодинних відключень електроенергії. На сьогодні це найбільший клопіт для комунальних служб і жителів Миргородської громади. За словами Сергія Швайки, ситуація з опаленням по місту стабільна, хоча тимчасово припиняла роботу одна із котелень у центральній частині міста. Через нестабільну напругу в мережі електропостачання періодично доводиться здійснювати перезапуск котлів на теплогенераторних станціях.
Ще раз нагадаю всім, що котельні у нас працюють згідно температурних графіків на забезпечення мінімальної температури. Відмітили керівники комунальних служб, що всі проблеми, які виникають на сьогоднішній день, це проблеми виключно е, спілкування між людьми. Внутрішньобудинкові системи зроблені таким чином, що повітря, яке збирається на верхніх поверхах, можна е, стравити тільки через, ну, через верхні поверхи, через спускні клапана або, там, або крани, які знаходяться у, на верхніх поверхах. І всі проблеми, які є на сьогоднішній день, це тільки від того, що верхні квартири, в яких мешканці не проживають, нема доступу до, для виконання цієї роботи.
Наразі жителям багатоповерхівок О С Б Б і Миргородська управляюча компанія пропонують встановлення кранів і спускних клапанів за межами таких квартир або ж на поверх нижче, щоб у фахівців була можливість без перешкод отримати доступ до систем опалення і своєчасно виконати необхідні роботи. Йшла мова на нараді і про вуличне освітлення сільських населених пунктів громади. Наявні системи увімкнення через аварійне чи планове відключення електроенергії працюють нестабільно, тому їх планують модернізувати.
В місті у нас, де працює система автоматизованого управління, освітлення на сьогоднішній день є. По населених пунктах, на жаль, автоматизованих систем немає, там стоять ще годинники, годинникові такі механізми, і вони всі електронні. І при відключеннях електроенергії вони дають збої. На сесії ну, зараз ми виділили незначні кошти, але для встановлення таких автоматизованих систем в ряді населених пунктів. Будемо виконувати ці роботи поступово.
Що ж стосується ремонтів доріг у громаді, то цьогоріч їх уже не виконуватимуть, готують плани на наступний рік.
Роботи по укладанню гарячого асфальтобетонних сумішей вже закінчили. Тобто вже всі роботи, які були заплановані за наші кошти і за кошти Агенції автомобільних доріг, роботи вже виконані.
Е, Тому у цьому році вже й погодні умови не дозволяють далі продовжувати роботи. По щебеневій підсипці ще закінчують роботи по дорозі, ну, от на цьому тижні закінчаться роботи по дорозі на Марченки-Лищенки.
Загалом усі комунальні служби працюють в штатному режимі над вирішенням щоденних завдань у межах своїх компетенцій.